Один з ініціаторів, який допоміг розсекретити шпигунів, Едвард Сноуден, розповість свої таємниці Берліну. Експрацівник Ц Р У погодився допомогти у розслідуванні справи щодо прослуховування телефону канцлера Німеччини Ангели Меркель. Однак це може ще більше загострити міжнародний шпигунський скандал.
У Москві, де нині переховується Сноуден, кажуть, що він має припинити свою викривальницьку діяльність. У гіршому випадку Кремль може позбавити екс-ЦРУшника політичного притулку. Більше подробиць розкаже наша колега Марія Клюк. Марія, вітаємо, розповідай.
Вітаю, колеги. Напередодні у Москві Едвард Сноуден зустрівся із депутатом німецького парламенту від партії «Зелених» Гансом Крістіаном Штребелем і погодився допомогти Німеччині у розслідуванні шпигунських пристрастей. Пан Штребель, який працює у спеціальному комітеті парламенту з контролю за спецслужбами, повідомив, що Сноуден може давати свідчення із Москви. Водночас, якщо він вирішить поїхати до Берліна, це може обернутися новими проблемами у відносинах США та Німеччини. Вашингтон зможе законно вимагати видачі екс-співробітника Ц Р У та Агентства національної безпеки згідно з чинною двосторонньою угодою про екстрадицію. Проте міністр юстиції Німеччини раніше заявила, якщо Сноуден вирішить приїхати для надання свідчень у справі про прослуховування, Берлін не буде екстрадувати його, незважаючи на вимоги США.
Aus diesem gestrigen Gespräch Ihnen mitzuteilen, dass er in hohem Maße daran interessiert ist, an der Aufklärung der ganzen Geschichte, nicht um sich selber zu helfen, sondern
Едвард Сноуден дав зрозуміти, що багато знає, поки Агентство національної безпеки С Ш А блокує розслідування. Він готовий приїхати до Німеччини і дати свідчення. Однак спочатку необхідно обговорити умови його приїзду.
Крім того, свідчення Сноудена проти Агентства нацбезпеки США можуть поставити під питання надання його, надання йому тимчасового притулку Росією. Ще влітку президент Володимир Путін заявив, що Сноуден може залишатися в Росії за умови припинення діяльності проти США. Такі погляди поділяє і прем'єр Дмитро Медведєв. Каже, нікому не сподобалось би, якби за ним стежили. І не має значення, політичний лідер ти чи простий громадянин.
Ну, вообще, когда за тобой шпионят, не очень приятно, не, неважно, кто является объектом э, шпионажа. <laughs> Поэтому лидеры обиделись, я их понимаю. Э, вроде говорят, и мои там телефоны пытались слушать, <laughs> когда я был на саммитах в качестве президента. Э, интерес, конечно, к деятельности иностранных лидеров и иностранных государств есть, и для этого существуют спецслужбы, но предполагается, что это все-таки не делается открытым образом и в абсолютно таком циничном варианте.
Тим часом Сполучені Штати таки визнали, що трохи перетнули межу у шпигуванні за іноземцями. Це підтвердив держсекретар Джон Керрі. Водночас політик виправдався, що шпигунство було вкрай необхідним. Він вказує на те, що від дій розвідки ніхто особливо не постраждав. Керрі також запевнив іноземних колег, зокрема Берлін, що надалі США утримуються від всюдисущого стеження.
Я запевняю вас, невинні люди у цій справі не постраждали. У нас були підстави для такого збору інформації. І так, в окремих випадках ми зайшли аж надто далеко.
вісімнадцятого листопада німецький парламент проведе екстрене засідання щодо діяльності Агентства нацбезпеки США у Ф Р Н. Партія «Зелених» та Ліва партія Німеччини вже вимагають публічного розгляду справи із залученням свідків, зокрема Едварда Сноудена.